Також Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про автоматичну постановку на військовий облік сімнадцятирічних українців. Як пояснив міністр оборони Рустем Умєров, юнакам більше не доведеться звертатися до Т Ц К чи проходити медогляд. Достатньо буде пройти ідентифікацію у Резерв Плюс, після чого застосунок сам згенерує військово-обліковий документ.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», буде зараз до нас доєднуватися. З ним ми поговоримо е, про ці законодавчі ініціативи, закони більше. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Е, Пане Олексію, ситуація така, що Україна в пошуках е, мобілізаційного ресурсу, суспільство воює і війна затяжна. Тож, на ваше бачення, те, що сімнадцятирічним юнакам стане простіше без оцих всіх Т Ц К ставати на облік, чи це пришвидшить е, цей процес? Ну і зрештою, чи матиме він якийсь певний такий мотиваційний аспект?
Дивіться, це просто вирішення тої проблеми, яка сьогодні є, коли є юнаки віком сімнадцяти років, які, перше, їхні батьки прям бояться їх відправити в Т Ц К на, на постановку на облік, тому що бояться, що їх там мобілізують. Ну, ми розуміємо, ну, немає права мобілізовувати сімнадцятирічних ніякого, ні в кого, і цього не відбувається, але, ну, батьки переживають і так далі. І друга категорія юнаків, які живуть за кордоном. І вони, для них складно приїхати в Україну і знов-таки переживають, чи зможуть виїхати і так далі, і так далі. Тому це правильна річ, і це треба було давно зробити, щоб ці люди могли встати на облік просто онлайн. Тобто знаходиться цей юнак в Польщі чи в Німеччині, або цей юнак знаходиться в Житомирі чи в Києві, різниці немає, але він може просто встати онлайн по закону. Будь-який юнак, як в рік, коли йому виповнюється сімнадцять років, має встати на облік. Це вимога закону. А, але якщо раніше для цього треба було йти в Т Ц К, повторюсь, хтось просто боявся це робити, крім того, черги е- і, і так далі, то сьогодні це можна зробити онлайн, і це набагато зручніше і правильніше. Взагалі, чим більше робиться онлайн, тим краще. Ну, а у випадку юнаків за кордону, це взагалі вирішує їхню проблему.
Е, Пане Олексію, якщо буде людина за кордоном вносити свої дані в, ну, зрештою, в реєстр, ставати на військовий облік, чи варто їй буде з'явитися в Україну е, і проходити військову службу в обов'язковому порядку?
Ну, ні, ну тільки так само, як і всі інші. Якщо цей юнак цього не зробить, далі цього юнака будуть проблеми з оформленням документів, він вже стає порушником.
І, і в цьому є проблема, що сьогодні є велика кількість юнаків, які знаходяться фізично за кордоном. І вони в Україну не їдуть, але ми їх просто виштовхуємо одразу в порушники. Сьогодні вони зможуть онлайн це зробити, а далі для них розповсюджуються в ті ж правила, як і на всіх інших. Коли їм стане двадцять п'ять років, їх можуть мобілізовувати. Коли, ну, тобто, але це велике, ну, це ще довгий шлях для цих юнаків до двадцяти п'яти років. Якщо вони за власним бажанням захочуть іти служити, вони приходять і йдуть служити. Ну, тобто це, це ми, ми, єдине, що міняється, що раніше ти, щоб стати на облік, мав обов'язково прийти в Т Ц К, а сьогодні ти не маєш це обов'язково робити, це можеш це зробити онлайн, що є, очевидно, набагато зручніше, особливо для особ, які знаходяться за кордоном. Більше абсолютно ніяких змін немає, все інше, військовий облік, військове зобов'язання і так далі, нічого не, нічого не міняється.
Але ж тепер з'явилася можливість жінкам е, в добровільному порядку можна стати на військовий облік.
Так і раніше це можна було.
Е,
Давайте, значить, про, по жінкам давайте я одразу прокоментую, бо я бачу, і люди переживають, тема болюча, що вони вже будуть мобілізовувати жінок і так далі. Що прийнято? Прийнято рішення про те, що жінки, які пройшли базову військову підготовку, стають на облік військовозобов'язаних. Але проходити чи не проходити базову військову підготовку – це добровільне бажання жінки. Тобто, якщо вона не хоче проходити базову військову підготовку, вона нічого не проходить, ніякою військовозобов'язаною не стає. Тобто ніякої мобілізації жінок тут немає. От що я збираюсь до цього законопроекту, я просто хочу всіх заспокоїти і чітко пояснити це. Що я хочу до цього законопроекту подати які правки, і подам обов'язково. Я вважаю, що навіть, ну, тобто ми таким чином, як він зараз сьогодні прописаний, ми зменшимо кількість жінок, які захочуть особисто, які захочуть добровільно, за їхнім бажанням, я підкреслюю ще раз, тільки за їхнім бажанням, пройти базову військову підготовку. Тому що фактично це вже буде означати, що в майбутньому вони вже будуть підлягати мобілізації. Я думаю, що треба зробити так, і я буду це пропонувати колегам, що і проходження базової військової підготовки для жінки є добровільним, і після цього постановка на облік військовозобов'язаних теж є добровільним. Тому що в наших інтересах як суспільства, щоб більше жінок пройшли і отримали відповідні навички, які можуть знадобитися просто в житті. Просто в нашому житті, враховуючи, що на нас падають ракети, на нас нападає ворог, і, можливо, і завтра буде нападати. Але щоб це не вело до автоматичної можливості їх мобілізувати, щоб це не стримувало. Тому що я вважаю, що чим більше жінок набудуть цих навичок, тим краще для їхнього власного життя, просто для його збереження в умовах, в яких живе сьогодні Україна, а можливо і весь світ буде жити. От ви показуєте, що відбувається в Південній Кореї, подивіться, що відбувається на Близькому Сході. Невідомо, якою буде війна, і, можливо, від цієї війни нікуди не втечеш.
І вона всюди, можливо, буде. Тому ці навички виживання, вони точно всім потрібні. От такі правки я буду подавати, щоб точно жінка не переживала, щоб більше жінок пішли, пройшли базову військову підготовку, і при цьому подальша постановка на військовий облік для них теж була добровільною. Але хочу ще раз підкреслити, прийнятий в першому читанні законопроект не є мобілізацією жінок і не веде до мобілізації жінок, якщо ми під словом мобілізація розуміємо примусовий процес. Тобто мова йде тільки про їхнє бажання. Але і сьогодні, якщо жінка хоче йти служити, вона має право прийти, якщо стан її здоров'я відповідає, заключити контракт з Збройними силами України і служити. Таких жінок в нас, здається, близько п'ятдесяти тисяч.
Ну так, цифра е, в відкритому доступі саме така е, є. Е, пане Олексію, стосовно е, аспекту, що не буде строкової служби і е, будуть проходити військову підготовку на базах навчальних закладів, спеціальних центрів. Я до того, а ця вся база є і наскільки от здатні е, ми в суспільстві, ну я не знаю, дати можливість пройти всім цю військову підготовку необхідну? Це організовано все чи ні?
Ну, це питання, ну, це питання не до мене, це питання до нашого Кабінету міністрів і Міністерства оборони. В принципі, в Україні велика військова інфраструктура, особливо зараз у нас велика кількість полігонів, навчальних центрів. Тому мені здається, що з цим проблеми не має бути. Але ну, це має забезпечити Міністерство оборони, відпрацювати це. І в нас є великі проблеми з Міністерством оборони. Я не дарма подавав проект постанови про відставку міністра, а, і викликали ми за мою пропозицію міністра в Верховну Раду. Тому ну, багато є питань до міністра оборони а, і до роботи Міністерства оборони. В мене особисто дуже багато. Ну, але повторюю, що ну, це вони мають зробити. Тут я їх точно ніяк не заміню і, і ніхто їх тут не зможе е, замінити. Але дуже важливо, я хочу ще раз підкреслити, тому що в нас дуже легко зараз, знаєте, як просто лісни, лісна пожежа, розповсюджуються різні чутки і так далі.
Е...
Я відповідально це кажу, ніякої примусової мобілізації жінок Верховна Рада не голосувала. Я, як народний депутат, категорично проти цього. І впевнений, що я такий буду далеко не один, і ми ніколи не допустимо прийняття рішення про примусову мобілізацію жінок. Але ті, хто хочуть служити, ну це їхнє абсолютне право. І, і будь ласка, і подяка, і честь, респект, шана, будь ласка.
Пане Олексію, поточніть, будь ласка, тоді ще для тих жінок, які професії мають військовозобов'язаних, тобто і професійна технічна освіта, і медична, і так далі.
Ну, моя позиція, ви її почули, що ніякої і по цих професіях не має бути примусової мобілізації. Але закон, про який ми з вами говоримо зараз, він взагалі про це нічого не говорить. Ну, тобто він не відноситься до цього від слова взагалі ніяк.
Тоді наостанок, якщо це законопроект взятий за основу, проголосували за нього, яка подальша доля, в тому числі і правок ваших, і ваших, і ваших колег, які будуть вноситися?
Ну, яка доля правок, я на майбутнє сказати не можу, як колеги визначаться. Моя, я просто думаю, що якщо прийняти цей законопроект в тому вигляді, як він є зараз, то він не буде вести до мобілізації жінок. Повторюю ще раз, щоб ніхто не боявся, що це про примусову мобілізацію жінок там нема слова. Але він обмежить кількість жінок, які підуть на базову військову підготовку. Тому що дійсно він сьогодні говорить, якщо ти добровільно, жінка, пішла на базову військову підготовку, то далі ти стаєш вже військово зобов'язаною і тебе можуть в майбутньому примусово мобілізувати. І таким чином якась кількість жінок не буде йти, тільки боя-, боячись того, що їх в майбутньому мобілізують. Я вважаю, що це треба виправити, тому що ці навички базової військової підготовки потрібні кожній людині, незалежності від статі. І дуже добре, щоб якнайбільше українських жінок прийшли. Просто їм треба зняти оце якби вимогу, щоб вони не переживали, що це автоматично може призвести до якоїсь їхньої майбутньої мобілізації.
Почули вас, пане Олексію, дуже вдячні за роз'яснення і пояснення цих законодавчих ініціатив. Будемо спостерігати за цим процесом в нашому суспільстві теж. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Дякуємо за те, що доєднався. Поговорили про е, законопроект, який дозволятиме е, жінкам добровільно мобілізовуватись, проходити добровільно для початку військову підготовку, а потім, е, можливо, хтось захоче служити. Ну і сімнадцятирічним юнакам стати на військовий облік буде простіше. Тепер це можна зробити в режимі онлайн, без всяких відвідин Т Ц К, медичних е,